То там, де хліб продають. Я вже стількох людей пробую випитувати.
Що, що ти є? Чекай. А, то то є хліб за, то, де на розі, наверху, на, на, на Шептицьку вулиці.
Так, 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 так. Так.
О.
Пане Тараско, а ми, а ми згадали той
О, Шептицьку вулиці.
Кого?
балкон на Ройці, де е, ка ге бе.
Е, балкон. Ага, зараз, зараз ми до нього дійдемо. Зараз, зараз, одну хвилинку. Так, так, щоб не забути. Е, пане Ярослав, згадайте ще, будь ласка, за той будинок в часи вашого дитинства.
О. А то будинок.
Що тут було?
То такі робили хліб, робили.
Такі робили до війни тут хліб.
Так, так.
Ага.
Там магазин був.
То пекарня була, Савчу?
Там була пекарня, так.
Угу.
А по...
А він не такий був, так?
Ну, такий, ну, то, напевно, що, такий самий, що не був.
Такий самий, так?
Так.
Угу. А де був вхід в пекарню? Там, де зараз є?
О, от, о, от, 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 о, о.
Там і до війни був.
Так, так, так.
Може, майстрів, пекарів пам'ятаєте, прізвище, імена, продавця, не знаєте нікого.
Не знаю, не знаю, фамілії я їх не знаю. Потім ми трошки подальше жили. А по правій стороні була так само майстерня якась, та сама бляхарня була, там так само робили.
Угу. Угу.
А, а далі було подвір'я і робили овочі, огірки різали, помідори, ото все робили, буршки, капусту квасили, так,
А квасили просто.
Цікаво.
капусту квасили, то по правій стороні.
Е, скажіть мені ще, м, після війни хліб там, звичайно, щоб продавати перестали? Чи був магазин?
Після війни відразу так, то що, пекли в таких формах, отакий во хліб.
Після війни. Так, що, що там було? Але тут, тут його також продавали.
Так, так.
Я не знаю, де вони, я там, ми там ніколи не ходили.
Угу.
По карточках давали хліб.
Угу.
І він такий був, такий був.
Угу.
Яке то було, яка то дикість була для нас, матко моя Господа, Боже. Дріжджами бере хліб мастить. І їсть йде по дорозі.